Бабайки, люляшки та бурбелики. Саме з такою назвою в літературному музеї відбулася незвичайна виставка ляльок житомирської художниці Ольги Федорчук. До цього в пані Ольги були виставки живопису та комп'ютерної графіки. Все залежить від натхнення, стверджує художниця.
В данном случае вот пошли у меня куклы. Я сделала их очень много и решила, что их надо показать людям. И, ну, не хранить же их <laughs> дома, так сказать, надо радовать и людей этим. Поэтому я решила, что надо их выставить.
Ольга Федорчук не впевнена, що далі буде займатися ляльками, адже не знає, в яке русло її далі поведе творчість.
Не факт, что я буду заниматься еще куклой. Возможно, я, э, у меня творческая натура такая, что я сама не знаю, что от себя ожидать. Возможно, я придумаю что-нибудь такое новое, <laughs> что будет в корне отличаться от э, кукольного производства.
Плоди творчої діяльності Ольги Федорчук прикрашають багато приватних колекцій України, С Ш А, Німеччини, Угорщини та Греції.